Маркес, Кортасар, Сартр і Кам'ю усе це порнографія. Під адміністрацією президента активісти вийшли сказати ні закону про захист суспільної моралі, бо він занадто широкий. А відтак порно можна назвати все, у тому числі і світове мистецтво. Чи почули вимоги мітингарів на банковій? Оксана Гончар далі. Татуї Давида Венери Мілоської, книги Нобелівських лауреатів. Ці витвори мистецтва виявляється порнографія. Принаймні такий висновок зробили учасники акції, які прийшли під стіни адміністрації президента. Вони вимагають оскаржити конституційність закону про суспільну мораль, бо він занадто розмитий. будь-який любой чоловік, любой громадянин України, а може... Попасть и э, стать прислідумим э, именно потому что он хранит у себе порнографию На велику купу скидали книги Маркеса, Кам'юна, Бокова і Сартра. кажуть, хоч у законі є виняток для класики однак, подібні твори легко можна заборонити. Хольо Картасар э, зі своєю. Грою в класики, Юрко Покальчук, «Озерний вітер. Це однозначно порнографія. Порно не лише викидали, а й створювали. Активісти ліпили трипільські фігурки з пластиліну і стверджували, за них можна отримати три роки в'язниці. Є такий критерій визначення порнографії, як. Витвір викликає негідні почуття. Вас викликає? От я думаю, що у деяких експертів це може викликати негідні почуття. Як розмежувати справжню порнографію та шедеври мистецтва правозахисники не знають, тому пропонують узагалі законодавчу не регулювати питання про мораль. Справа в тім, що в законодавстві цього не можна буде приписати ніяким способом. Тому я пропоную просто взагалі вилучити положення про порнографію з законодавства. У подарун. Ок, президентові принесли величезну коробку сірників, аби спалити світові витвори мистецтва. Однак, представник адміністрації, який вийшов до мітингарів, екстравагантний презент не прийняв. Оксана Гончар, Дмитро Таненков, день сіті.